Українська народна казка «Тодорко і найстарша царівна». У далекому царстві, куди звір не забіжить і пташка не долетить, жив один цар, що мав дванадцять доньок. Найстарша любила всілякі загадки. Хто приходив до палацу, мусив їй приносити і загадки. Лицарі присилали до неї сватів, але дівчина кожному давала гарбуза. Як попідростали й молодші доньки, цар покликав її і сказав: «Я вже старий, донько, скоро, мабуть, умру, а тому хотів би прилаштувати вас. Але твої сестри не можуть піти заміж, бо ти стоїш їм на дорозі. Вдовольни мою волю, вибери собі вже нареченого». Дівчина відповіла: «Добре, тату, вдовольню твою волю. Піду за того, хто задасть мені таку загадку, яку не зможу відгадати. Якщо відгадаю, то піде йому голова з плеч». Це були злі слова, і все-таки цар втішався, бо дуже хотів, щоб всі його доньки поодружувались. Послав у всі країни гінців, вони й говорили: найстарша царівна хоче вийти заміж та вийде за того, хто загадає їй загадку, яку вона не зможе відгадати. А чию загадку відгадає, той залишить голову коло її ніг. Парубки вирушали до царського палацу, їх там гарно приймали, щедро частували, а на другий день вели до покою, де чекала найстарша царівна. Загадували загадку, царівна йшла до іншої кімнати і там думала, відгадувала. Вже постинала голови багатьом принцам та царевичам. У всьому світі її знали як криваву дівку. І ні один хлопець більше не хотів іти сватати отаке чудовисько. У всьому світі ще не знайшлося людини, точніше парубка, який би хотів би вийти в царський палац і загадати загадку найстаршій царівні. Проте в ті часи жив на Буковині зі своєю мачухою Тодорко, гарний парубок. Мачуха дуже не любила хлопця і хотіла, щоб той десь пропав. А в нього був приятель, віщун, котрий усе знав наперед. Тодорко теж почув про злу царівну і йому закортіло засватати її. Мачуха вдавала, що їй шкода хлопця.
Ой, не їдь, Тодорку, бо там тебе чекає страшна смерть. Але його ніхто не міг переконати. Сказав віщунові: сідлай коней та їдемо сватати найстаршу царівну. Коні були осідлані і чекали на подвір'ї. Та приятель почав відраджувати хлопця. Тодорку, біда. Яка? Мачуха надумала тебе отруїти. Коли будеш на коні, вона винесе тобі горнятко вина. Вилий вино коневі на вухо. Добре, вірний приятелю. Сіли вони на коней. Мачуха справді винесла горнятко вина і мовила Тодоркові: Випий, сину, трохи на дорогу. Тодорко вдав, що п'є, але крадькома вилив вино коневі на вухо. Кінь тут же впав мертвим. Прилетіли два круки і почали дзьобати коня. Тодорко схопив лука і хотів у них стріляти. Але приятель віщун його застеріг: Не чіпай, хай дзьобають. А круки, як наїлися, попадали мертвими. Приятель порадив: Скажи Тодорку, хай корчмар засмажить оцих круків нам на дорогу. Хлопець зробив, як сказав віщун. Вони поклали смажене в торбу. Тодорко взяв іншого коня і вирушили в дорогу. Їхали п'ять днів і п'ять ночей. І приїхали якраз до страшної прірви. Через ту прірву лежав міст, а під мостом був змій лиходій. Віщун сказав: Тодорку, злізаймо, нехай коні йдуть самі цим мостом, а ми зачекаємо. Коні пішли з торбами на міст, раптом якась рука заросла муравою, сягнула до сідал. За хвильку торби зникли під мостом, а коні пішли далі. А під мостом почувся страшний крик. То змій лиходій з'їв отруйних круків. Він уже здихає, мовив приятель віщун. Ходімо швидше під міст. Бо перед смертю старий і злий змій лиходій має народити малого змійчука. Коли спустилися під міст, то побачили, що молоде змієня вже підвело голову. «Биймо!» – крикнув приятель віщун. Як почали гатити камінням, то вбили змієня. Тодорко й віщун побігли за кіньми, сіли і їдуть далі.
Минуло ще три дні і три ночі. Приїхали до чорного болота, яке не перейти і не переїхати. Що ж тепер робити? Довго сиділи й думали. Нарешті взяли й витасили з ялиці дві дошки. Одну кинули на болото і стали на дошку, потім кинули другу і перейшли на неї. А першу дошку підняли з болота, щоб кинути далі. Отак помаленько перейшли багнюку. Як вийшли на берег, побачили перед собою вже царський палац. Цар дуже гарно їх прийняв, щедро почастував і сказав, щоб виспались після довгої дороги. А Тодорко не спав. «Чому ти такий неспокійний, приятелю?» – спитав його віщун. «А як бути спокійному, коли завтра треба стати перед царівною, а я не знаю жодної загадки?» «Е, не журися, якось воно буде. Хіба то не загадка, що на твоїх очах один загиблий кінь убив двох чорних круків, а ми вдвох знищили те, що не вродилося, і якби по тому не взяли за собою і свої сліди, то не перейшли би на цей берег». Тодорко дуже втішався. Другого дня прийшов до них слуга і запрошує. Найстарша царівна чекає лицаря Тодорка. Хлопець пішов до неї, підійшов до царівни і одразу сказав: «Розгадай таку загадку. Як здох, то один убив двох, два знищили те, що жило, а ще не вродилося. Коли вони йшли, та якби не взяли за собою сліди, були б не перейшли». Найстарша царівна вийшла до сусідньої кімнати. Довго там сиділа, думала, гадала, але відгадки не знайшла. Вийшла і сказала Тодоркові: «Буду твоєю жінкою, бо ти розумніший за мене». Хлопець засміявся і відповів: «Такого змія, що вбивав людей, мені не треба, але ти тепер моя, і я зроблю з тобою, що хочу». Схопив шаблю і голова з плеч. Потім одружився з молодшою царівною, а старий цар повідавав і всіх інших доньок.